В Лісабоні пройшла найбільша технологічна конференція світу WEB Summit 2022, яка присвячена тематиці сучасних проривних технологій в ІТ-галузі. Як і було обіцяно, цьогорічний Web Summit був масштабнішим і кращим, ніж попередні роки. Протягом 4 днів його відвідали понад 70 тисяч чоловік, більше ніж 2200 стартапів та 1050 спікерів зі 160 країн.
Мене звуть Олекс, я продуктовий менеджер в компанії VTech або Linvelo. Сюди приїхав, щоб трошки понетворчити з людьми, дізнатися, що є нове на ринку.
Загалом, Web Summit став глобальним місцем зустрічі для найбільш революційних та сміливих технологічних компаній світу, таких як Apple, Google, Amazon, OpenSea, Microsoft та інші. Учасники Web Summit мали змогу дізнатися про останні світові тенденції в галузі IT, розширити свій нетворкінг, а головне – знайти потенційних інвесторів для реалізації своїх ідей. Завдяки участі у Web Summit численні успішні компанії, такі як Uber, отримали фінансування і вийшли на новий професійний рівень. Відкриття Web Summit ознаменувала промова першої леді України Олени Зеленської. Вона розповіла присутнім, як Росія з початком повномасштабного вторгнення на територію України поставила технології на службу терору. Зокрема, дружина президента звернулася до глобального IT-ком'юніті із закликом використовувати весь наявний потенціал і створювали технології, які рятують життя та допомагають відбудовувати країну вже зараз. Протягом наступних днів Web Summit найбільший ажіотаж викликали доповіді про маркетингові тенденції від компанії Lego, ідеї Формули 1 і погляд на майбутнє розумних будинків від Amazon Alexa. Цього року Україна вдруге була представлена на Web Summit. Топові стартапи, фонди, IT-компанії та держава спільно презентували інноваційний потенціал країни на міжнародній арені.
Потрібно дуже багато енергії для того, щоб, в принципі, підтримувати якимось чином комунікацію. Але в цілому я дуже задоволений і вважаю, що це дійсно одна з найбільших подій такого роду в світі.
Web Summit 2022 став ідеальною платформою для нетворкінгу, що об'єднує найвідоміші технологічні гіганти і молоді стартапи.